У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працюють вже 44 класи безпеки. Вони облаштовані у кожному районі та у більшості територіальних громад регіону. Так, 19 грудня новостворений клас безпеки запрацював на базі ліцею номер 10, що в місті Івано-Франківську. Тут учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Відвідувачі даного навчального простору зможуть на теорії і на практиці навчитись основ пожежної безпеки, правил поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», надання домедичної допомоги, безпеки дорожнього руху, алгоритму дій у умовах надзвичайних ситуацій та у випадку натрапляння на вибухонебезпечні предмети. Все це допоможе навчити дітлахів елементарних правил безпеки, щоб зберегти їхнє життя та здоров'я.
Всі ці класи дійсно облаштовуються згідно певних рекомендацій, які розроблено разом спільно з Міністерством освіти та нашим Міністерством Державної служби з надзвичайної ситуації, яка має відповідно чотири зони, де діти навчаються <clears throat> відповідним правилам в побуті. По нашій лінії з надзвичайних ситуацій в цих класах діти ознайомлюються, вивчаються, як правильно поводитися в побуті, вдома, в домашніх умовах, десь на природі, а саме дотримання правил пожежної безпеки під час користування вогнем, сірниками, що заборонено робити, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння. Тут ви можете бачити, є і вогнегасник, є певні буклети.
Ще два класи відкрили 20 грудня. Один з них функціонує на Калущині у Староугринівському ліцеї Новицької територіальної громади. А також безпековий простір відкрили на базі Микитинецького ліцею. Новостворені класи безпеки дадуть учням можливість здобути важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Дані класи безпеки облаштували згідно методичних рекомендацій, розділили на спеціальні зони пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту, правил дорожнього руху та домедичної допомоги. Приміщення класи обладнали наочними матеріалами, а також справжнім бойовим одягом рятувальників та спорядженням та продукцією від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки у класі безпеки стали ще цікавішими. Питання безпеки є найактуальнішим питанням сьогодення, тому відкриття класів безпеки є важливою складовою формування свідомого ставлення дітей до навчання порядку дій у випадку виникнення надзвичайної ситуації.